Вітаю, вітаю, мої рідні, вітаю, мої дорогі. Хочу подякувати вам за те, що ви знову разом зі мною. Нагадаю, марафони, фінанси, пара, здоров'я. Перший ступінь 29 квітня. Вподобайки, коментарі, рекомендації, ну і, звісно, підписка на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб. Сьогодні хочу поговорити ось про що. Гріх. Підніміть руку, хто без гріха. Всі ми робимо вчинки, за які нам потім соромно. Чи гріх це, чи ні, ми потім дізнаємось вже під час підведення ітогів, підведення висновків цього втілення. Тобто вже на так званому страшному суді. Він страшний, бо судити будемо ми себе і себе. Прийде той час, коли ми маємо відповісти на всі питання. Так чи ні, ні чи так. Чи сподобалось мені ті вчинки? Чи є ті вчинки, які я особисто хотів би забути, принаймні? Взагалі дуже хотів би, щоб їх не було в мене в житті. Так, є. І завжди людство шукало спосіб виправити ті вчинки. Хтось ставив велетенську кількість свічок в церквах, хтось будував церкви, храми, хтось дарував релігійним діячам автівки, будинки, маєтки, гроші, відкуповувався. Ще за часів середньовічної інквізиції була індульгенція, яку купували і відпускали любі гріхи. І, знаєте, це була торговля вседозволеністю. Ти маєш кошти, відкупився, пішов на сповідь, тобі хтось взяв, відпустив від імені Божого твої гріхи, а на серці легше не стало. Я пам'ятаю свою першу сповідь. Я в Криму, в Севастополі це було. По-моєму, собор, сказав би, у Львові святого Юра, а там Георгія Переможця.
Стояв я таку досить велику чергу, щось бурмотів. Не було відчуття, що я щось пройшов. Потім десь на Кіровоградщині, теж такий світлий храм, такий випадково потрапив. Пішов на сповідь, пусто. Через кілька років я пішов, <clears throat> взяв книжечку, як підготуватися до сповіді, як пройти на святе причастя, сповідь, таке інше. І я собі підготувався. І поки я писав, більшість з того, що я писав, було багато написано. Я прийшов до батюшки з листками. Він мене від церкви відлучив на період Великого посту. І напередодні всіношної воцерквив знову. Ну, справа тоді я намагався знайти шлях спасіння через релігію. І певним чином це мені допомогло. Да, я не буду заперечувати, бо я поринувся не в релігію, а в себе. Я в собі шукав ті вчинки за життя, що хотілося б про них забути, а ліпше, щоб їх не було. Я вам скажу, що після тої сповіді першої, всі інші були не потрібні. Я більше не вчиняв так, щоб мені було соромно за мої вчинки. Я пройшов таке каяття, що мені більше ніколи не хотілося говорити неправду, щось робити з того, за що мені соромно. Вже не тепер, вже це інша людина. Знаєте, як кажуть, що злодія наказують, ніколи не наказують того, хто зробив злочин. Завжди наказують ту людину, яка вже не та. Чи тому, що воно кається, чи тому, що воно вже то вчинило. Вже інша людина перед судом. Вищим, людським, любим. Інколи й тепер, коли згадуєш якісь дотичні просто випадки, і хочеться, щоб цього не було ніколи. Його ніколи вже й нема, бо воно вже було. І на превеликий жаль, то, що ми вчинили, змінити неможливо. Можливо тільки собі простити те. Звісно, що, знаєте, є такі вчинки, за які ми розраховуємось багато життів.
І тут не справа совісті. Хтось пішов, купив релігійному діячу Мерседес черговий і вважає, що все, він, спокута пройшла. Він свої гріхи або збудував нову церкву, або поставив жмут свічок, і все нормально, все пройшло. Ні. Коли ви простите себе, знайдете ті сили. Пройти глибинне каяття з собою – це найважче. І досі от зараз починає крутитись голова, бо це було часто занадто важко простити собі свої вчинки. Ви знаєте, кажуть, що нам не прощають те добро, яке ми причиняємо іншим, або створюємо іншим, або даруємо іншим. Так, я підтверджую то. Нам не прощають це. Але хіба менше ми маємо робити від того добра? Ні. Добро має бути нескінченним, і навіть якщо за нього не є подяка, подякуй собі сам за те, що ти в цей момент став собою, перевершив себе і став добром, тоді, коли би тобі віддячили злом. Це не значить, що на зло треба віддячити добром. Ні, на зло треба віддячити справедливістю. Сильно, потужно, але без образи, без претензії, з подякою. Як можна на зло віддячити добром? На зло треба віддячити справедливістю. От і все. І справедливість тут дуже проста річ. Тому за смерті наших дітей, онуків, близьких, батьків, рідних, ми маємо знищити зло на планеті завжди, назавжди. І нема спокути, скільки би храмів вони не поставили, вони не зможуть простити й собі того, що вони вкоїли тут. А дехто з них і не думає, що йому треба прощення. Вони вважають, що вчинили правильно.
Отже, спокута – важка річ. Важко спокути перед собою. Важко простити себе. Ще, знаєте, простити інших інколи простіше, чим собі. Бо надважливо не то, хто як до тебе, а важливо, як ти. І не важливо, хто ти був в минулих життях, ти міг бути святим. Важливо, хто ти тепер. Важливо. І ви знаєте, тут, можливо, совість, вона, коли спить, так легше. Люди безсовісні, безпардонні, вони легко дивляться собі в очі. Я деінде не міг дивитися собі в очі, і тому страждав, мучився і змушений був працювати над собою, простити себе і жити далі. Без цього тягаря, без цих претензій до себе і без цього бажання, щоб цього ніколи не було. І індульгенції не є, ні храми збудовані, ні маєтки подаровані, ні свічки поставлені. Це не спокута. Це відкуп. Він не працює. Він заспокоює і без того сплячу совість, а зцілення не є. Коли ти згадуєш ще минуле життя, страждаєш від своїх діянь, це і є спокута, це і є зцілення вашої карми. Коли ти плачеш над своїми діяннями, інколи ти не можеш прийти, подивитись в очі і сказати «вибач», а інколи й можеш. Я зміг багато разів. Я подивився в очі і сказав «вибач». Я то зробив, але пробач мені. Я не скажу, що завжди мене прощали, не завжди щиро, але головне, що я зміг сказати «вибач», і я пробачив собі.
І тоді в чистоті себе нового я кожен день народжуюсь, відкриваючи очі, я кожен день зароблю новий крок, і ззаді лишається моє минуле, те, що було вчора. Я не скажу, що кожен день я маю що прощати. Да, я інколи буваю емоційною людиною, інколи емоції. Да, знаєте, у багатьох вроджене відчуття справедливості підводить на емоції. І коли ти бачиш нагліця безпардонного, тебе рве, і ти переходиш на емоції, і це потім смішно й тобі. Інколи ми не стримуємось. Але байдуже, головне, що потім. Не зрадити себе. Простити, простити наперед таких людей, яких варто прощати. Ви знаєте, я знайшов найліпші ліки від таких людей. Я про них не думаю. Я викреслюю їх з свого життя. Знаєте, інколи я кажу, ти знаєш, через 40 секунд, як ми розстанемось, ти перестанеш існувати для мене. Люди в це не вірять. А так і є. Так легко далі жити. Це мудре рішення. Не селити таких людей в своїй голові, в своєму серці. Не згадувати про їх існування, бо ваш час, ваша думка не вартує того. Тому той, хто спричиняє вам біль, по-перше, це найдорожча вам людина. Вона прийшла навчити вас, зробити вас сильнішою. Той, хто обікрав вас, він, подякуйте, він навчив вас, що таке довіра і довірливість. Найцінніші уроки ви отримали саме від тих людей, з якими ви на одному гектарі гулять більше не вийдете. Ви маєте право на це. Ви можете простити і вибрати собі не спілкуватись більше з цією людиною. Це нормально.
Це нормально. Ви маєте на то право. Але я рекомендую таки простити. Не так простити, я тебе прощаю, ну ти й козел. Ні, це не прощення. Це так. Дехто прощає ціле життя, а інколи багато життів. Так і не вдається простити. Да, дійсно, там були вчинки, була зрада, Іуди. От. Особливо важко простити Іуду, да, який клятвоотступника, який сам прийшов, поклявся, пішов, від нього відвернулися навіть його рідні боги. Настільки це мерзенно. І просто простіть і викресліть з своїх думок, свого життя, свого серця. І це буде найкраще, що ви собі можете подарувати. Звільнення від цих енергій, від цих спогадів. А головне, простіть себе за те, що ви допустили таких людей близько до себе. Такі ситуації, за те, що ви вплелися в цю історію, стали її частиною, і ця історія була для вас болючою. Але зцілення прийде з прощенням, прощенням себе. Отже, оберіть собі шлях і зрозумійте, відчуйте, що краще купити індульгенцію, чи, можливо, вчинити якось інакше. З вами сьогодні був знову майстер Овен Стефан, який завжди вас просить про вподобайки, коментарі, рекомендації, підписку, нагадує про перший ступінь академії, писати мені в месенджер і, звісно, про марафони по фінансам, по здоров'ю і по парі. Дякую вам, доброї ночі і гарних снів.